Дуже приємно проводити саме в такій компанії це включення. Це дуже важливо. Але все-таки про плани, та.
Так, перше включення Мацьопика.
Супер.
Ну, насправді скажу, що складна є ситуація щодо роботи парламенту, тому що невідомо, чи він буде збиратися, хоча ніби голова фракції «Слуг народу» запевняв нас на... Точніше, Давид Арахамія запевняв, що все-таки все буде, все-таки все ніби в силі. Але в мене таке враження, що з одного боку хтось намагається знищити парламент і, по суті, знищити одну із основ державності. Якщо парламент через його недієздатність розпустять, то тоді в нас буде ситуація, що у нас навічно залишається, напевне, один конкретний президент на імені Єрмак. З іншого боку, я знаю, що «Слуги народу» в певній мірі протестують проти якихось там них своїх обмежень і так само проти обмежень виїзду за кордон. В них так само вони існують для частини членів їхньої фракції. Але дехто там вважає, що якщо їх випустити за кордон, вони 100% не повернуться із цього за кордону.
Угу.
Тому зараз треба прикладати усім фракціям максимальні зусилля, щоб парламент працював, але я вважаю, що за даного керівництва парламенту парламент так само є недієздатним. Тому треба було б піднімати питання про зміну керівництва. Тому що саме чинне керівництво не виносить на голосування надзвичайно важливі законопроєкти, надзвичайно важливі постанови, звернення. Або виносять повну фігню, або от як вчора <laughs> втрачається потенціал, що ми втрафили проголосувати тільки одне звернення щодо заяву щодо невизнання виборів на окупованих територіях, а ще 9 ратифікацій, які були в списку, а, до речі, вранці було 14 ратифікацій, потім вони колись пропали, і денонсацій, вони всі лишились непроголосованими. Якщо вранці було 256 голосів, то станом на після повітряної тривоги було спочатку 201, потім 203, і Стефанчук закрив конкретне засідання. Це є ганьба, і я вважаю, що усі громадяни України мають звертатись до нардепів, передовсім із монобільшості, щоб вони приходили на роботу, відпрацьовували ті гроші, які їм платяться, і відпрацьовували, скажімо так, довіру, яку їм дали їхні виборці.
Угу.
Хоча мені здається, що виборці вже дуже давно нікому нічого не довіряють.